Чи правда, що десь там трава зеленіша, що там краще живеться, а люди добріші, що там вітер і небо зовсім інші? Мабуть, ви це не раз чули, і, можливо, навіть самі так думали. Адже стільки людей навколо постійно нарікають. От, якби я жив десь там, у Європі, в Америці чи ще десь, у мене було б все, що б я тільки захотів.
Я й сам так думав. Зізнаюсь чесно, довго вірив, що мої можливості десь там, ну, далеко. А тут нічого немає. Там вони лежать просто під ногами, бери хоч кожен день по новій та пробуй. Їх там стільки багато, вистачить на все своє життя. Смішно. Смішно від цього, бо у більшості з нас часто виникає думка, якщо чогось не досяг, то, мабуть, просто не там живеш, то не там народився, не тим займаєшся. Але знаєте що? Це найзручніше, але найбрехливіша ілюзія, яку ми тільки можемо собі вигадати, аби тільки не робити тут та зараз. Коли я мріяв, коли я мріяв про життя десь там далеко, в іншому місті, за кордоном, я не помічав одного важливого аспекту. Можливості є завжди. Питання тільки в тому, чи готові ви їх помітити та підняти свою дупцю, щоб нахилитися та дістати з багнюки, в яку так довго питалися запхати їх. Чи готові працювати, не дивлячись на всі перепони, складнощі, які будуть чекати вас на кожному кроці, поки ви не почнете вірити в себе та бачити перші результати. Тоді я цього не помічав, не розумів, шукав виправдання, чекав. Чекав, що життя саме піднесе мені шанси, можливості та ту бісову мить, на яку всі моляться, наче на спасіння. А тим часом в голові придумував, придумав виправдання, щоб нічого не робити. То часу не вистачає, то грошей, то обладнання. Ось куплю камеру, почну знімати. Думав я тоді. Або моя улюблена, ось, буде більше вільного часу, і я займусь чимось важливим. Скажіть, було ж таке? Та минали роки. Я бачив людей, які не мали взагалі нічого, але брали і діяли. Вони вірили та працювали, не покладаючи рук, не дивлячись на всі перепони та труднощі. Вони працювали. А коли життя збивало їх з ніг, підставляючи палки в колеса та ламаючи всі плани, вони вставали і йшли далі. Ставали сильнішими, навчалися на помилках та діяли, шукали та пробували. А що в той час робив я? Все чекав кращого моменту. Коли все буде, коли зірки зійдуться з неба і натхнення вдарить мені променем прямо в голову, а пташки проспівають, що той самий час вже настав.
І ось мені вже двадцять п'ять. Життя дало мені безліч найрізноманітніших уроків. Зараз, так, я живу в Європі. І знаєте, що я зрозумів за цей час? Тут, за кордоном, ніхто не роздає тобі можливості, ніхто не приносить успіх у подарунок, ніхто не бере тебе за руку, як малу дитину, та не веде до бажаного. Якщо ти чогось хочеш, потрібно працювати, бо тут майже все те саме, як у нас. Якщо ти хочеш щось отримати, ти мусиш працювати, вчитися, досягати. Якщо ти не працюєш, не вчишся, не шукаєш себе, нічого не зміниться. І байдуже, де ти живеш – у великому місті, в селі чи за тисячу кілометрів від дому. Потрібно діяти. Можливості – це не місце, не країна і не зовнішні обставини. Це ти, твої мрії та твої думки. Звісно, інколи бувають різноманітні умови, які нас зупиняють. Я сам через це проходив неоднократно. Хвороби, пандемія, війна. Але знаєте що? Що справді було найбільшою проблемою? Не зовнішні обставини, а мої внутрішні страхи. Страх почати і помилитися. Страх, що мене не зрозуміють. Страх, що я якийсь не такий, щоб зробити щось значуще. І тепер я дещо для себе зрозумів. Найбільша битва – це битва з самим собою. Якщо ти перемагаєш свої страхи, лінощі, сумніви, ти перемагаєш майже усе. Адже цей крок самий тяжкий. Тяжкий в моральному плані, адже тепер тобі прийдеться справді змінити своє життя і стати тим, хто буде діяти. Мій блог – це чергова спроба. Але цього разу я починаю не з ілюзіями, а з чітким усвідомленням того, що результат залежить тільки від мене, від моїх дій. І від того, чи хватить мені внутрішніх сил пройти через все, через всі випробування, через всі складнощі. А якщо ви також чекаєте знак того, що час настав, подумайте, можливо, вам це відео не просто так трапилось. І, можливо, це і є знаком того, що потрібно взяти та почати, бо можливості вже прямо біля вас. Потрібно тільки напружитися. Напружитися, щоб вхопитися за неї. Працюйте, помиляйтесь, йдіть вперед, бо успіх створюється тільки так. Давайте разом пробувати та наблюдати, що з цього вийде. До нових зустрічей!